Подумайте про жадібність. Не для того, щоб виявити своєму оточенню жадних людей, а для того подивитись, чи немає симптомів у своєму, у моєму серці жадності. Тому що жадність – це ніби як хвороба. Коли ми дивимося на хвороби тілесні, ми бачимо, що ми їх не чекаємо, але не пильнуючи, ми можемо захворіти. І коли, наприклад, ми захворіли, то багато процесів, яких ми вже не можемо контролювати, вони самі діють. Щось подібне з жадібністю і з іншими пожадливостями. Коли вони приходять до нашого серця, вони приймають як управління нашого серця. А Біблія каже, де твій скарб, там твоє серце буде. І якщо в твоєму серці пожадливість, жадібність, то, відповідно, ти будеш управлятись цією жадібністю. Іншим чином так, коли ми захворюємо на жадібність, ми лише думати будемо про себе, ми будемо егоцентричні. Ми не будемо думати про інших, турбуватись про інших, і ми ради своєї наживи, ради своєї користі, ради егоїстичності будемо здатні і інші гріхи творити. Наприклад, брехати ради цілі, заради себе, десь і робити якісь інші неправові або неправильні, або злі вчинки. Тобто, іншим словом, ми блокуємось на правильну поведінку, на правильну мову. Ще що дуже цікаво, коли в нас приходить жадібність, ми не бачимо, що гроші, наприклад, або інші ресурси, або майно, вони можуть бути як ресурс в Царстві Божому. І якщо я християнин, маю ціль поширення Царства Божого, то я використовую і гроші, і ресурси, і інше майно для того, щоб досягати, поширювати Царство Боже, досягати певних цілей, наприклад, розвивати якісь служіння. Коли я жадний, я не буду в цьому участвувати. Я не буду ділитись тим, чим я маю, щоб розширювалось Царство Боже. Я не буду підтримувати служіння, я не буду підтримувати помісну церкву, і оце не буде моє. І ще третя проблематика. Бог бажає винагороджувати, благословляти нас. Проте Він якраз вчить і показує, що той, хто сіє, той пожне. І Біблія каже, що ми сіяли в дух. Тобто, коли я підтримую служіння, коли я жертвую, коли я бачу милість, ну, мил, там, де явити милість, явити милосердя, тоді я сію в дух, і я пожну від духа, пожну від Бога і вічності тут на землі. Тому я хочу, щоб ми підсумували. Коли я отримую жадібність, то я Блокую себе на неправильні дії. Управління мною бере пожадливість. Друге, це я не розвиваю Царство Боже, а це проблематика. Я розвиваю просто себе і свою егоїстичність. І третє, я не отримую благословіння. Бог не зможе мене винагородити, бо я не інвестую в Царство Боже. Тому я хочу, щоб ми, коли поглянули і пороздумали про жадібність, ми подумали про те, щоб долати навіть пред якісь історії жадібності. Якщо ми от подивимось, як долати жадібність, це якраз те, що називається антоніум. Милосердя, щедрість, жертовність. Тому, коли проходить день, коли проходить тиждень, зупиняйтесь, щоб аналізувати себе на предмет, чи явив я комусь милість, чи комусь я явив якусь допомогу, підтримку, де зробив щось, що якраз виявить мою жертовність і милосердність, чи підтримує якісь служіння, чи розширяє Царство Боже. Якщо ми так будемо думати і робити, щоб справді жертвувати і милостиню чинити, і милосердя творити, ми зможемо захиститись від жадності. Тому будьмо мудрі, благословені, захищаємо себе, поширюємо Царство Боже і заробляємо собі скарби на небі. Хай Бог благословить. Не будьте жадні.